Давай. Сейчас попробую, чи буде, заведеться, чи ні. Ради интереса. Так, все, пробуємо, пробуємо. Запустилось, все нормально. Діло буде. Це в мене моя коса, купляв ще пару год тому назад, е, Дніпроемовська. Питань взагалі немає. І коса, ну, здоровенькі об'єми. Значить, друзяки. Фу, пиляка. Прошлый раз, коли ми знімали відео, було. А ну тікай. Було їх вісім штук. А зараз їх осталося у мене шість штук. І он одне. І отам он друге в уголку вже намічені. Оце на завтра, тобто на понеділок. А ролик ви дивитесь в понеділок. Значить, ви ролик дивитесь, ми вже зарізали їх. Так що так. І ви бачите, чим менше поголов'я, тим грязніше на е, щелях. Все, какашки їхні остаються, все остається, е, нічого не міняється. Або зараз уберемо дві, буде чотири ще грязніше, а буде дві ще грязніше. А як їх багато, ви ж самі знаєте, які в мене завжди щеля, чисті, як наче вимиті. От така ось тенденція. Так що ми їм насипаємо небагато, щоб не жиріли. Е, Кому треба буде сало біленьке, воно в нас не товсте, не тонке, таке середнє. Ну, ось ви бачите, які вони не дуже, щоб там і, жи- і жирні. Ох, оця ж мала усіх кусає. Кому треба буде сало, набирайте, дзвоніть, номер висвітиться на екрані. Так, пошли дальше. Если номер не висвітиться на екрані, бо я знімаю зараз на телефон, значить, ви і так знаєте номер нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять двісті десять тридцять вісім Віка. Також писали, де взявся Боря. Ми знаємо. Дуже хорошо, що ви знаєте, а багато людей, хто не знає, і питають, от нові підписалися і кажуть, а де взявся Боря? Я ж і розказую для нових зрителів, бо багато старих, ну і нові, кожен день нові додаються. Так що так. Пошли, тепер розкажу вам по зерновій групі, по пшениці.
Бо там, кажуть, і ціни здорові, і там ціняки і на пшеницю і десять, і дванадцять, і так далі, і тому подобне. Може, десь такі ціни і є. Ну, я вам скажу, як є. На самом деле. Пошли сюди. Учора до мене приїжджав фермер і каже, <clears throat> продав пшеницю і кукурузу. Я кажу, по чому? сім п'ятдесят. Я кажу, які зараз ціни? Він каже, вісім, вісім п'ятдесят. Ото такі ціни. Ну, він, походу, що здоровий об'єм, і поэтому по сім п'ятдесят. Я йому кажу, по чому будуть примерно ціни вже по уборці? Зараз, через пару місяців. Він каже, ну, з поля, оце як ви любите брати. Я кажу, да, ото як ми любимо брати, отака ціна, яка? Ну, шість, шість п'ятдесят буде. Прошлый год була п'ять п'ятдесят, я об'являв в цьому ангарі ціну, і мені дзвонили п'ять п'ятдесят. А на следующий, ну, в цьому году вже буде, ну, може, шість, шість п'ятдесят. Це, я так думаю. А там не знаю. Лякачки оті, то все понятно. А закупляться, хто держить якісь об'єми, то треба з поля купляти по уборці. Також таке питання. Яка у вас ціна на сало, обичне біле сало, і м'ясо? От напишіть в кожному городі, яка ціна. Хто де живе, в селі, в городі, в області, в районі. Які ціни? Чого я питаю? Бо зараз жива вага дев'яносто дев'яносто п'ять гривень, а койде вже є, я чув, і сто гривень, жива вага. Тобто, ми то живою вагою не здаємо, нам воно це не холодно, не жарко. Но люди, які здають живою вагою, а є люди, які купляють живою вагою, вони купляють дев'яносто гривень, вони ж не будуть сало продавати сто двадцять, допустим, як у нас. От сало біле сто двадцять гривень. Ні. От інтересно, які зараз ціни? Ціни ж, мабуть, підскочили. Я к чому веду, що просто інтересно, які ціни зараз за такою живою вагою. В нас ціни не помінялися, як були, так і є. І отож ми убрали тих двох на тій неділі, переробили, закоптили, їх розібрали люди. Розібрали, спасибо, потихеньку ми побачили, що так, якщо ми будемо йти по два штучки в неділю, то нормально. Аж до вересня. А з вересня вже піднімемо е, планку до п'яти штук у неділю. Бо в нас було до Пасхи п'ять штук в неділю, важкенько, дуже важко. Ну, тем не менее, все це пройшло. Я зараз по два, так, так, таке, як наче і почти нічого не робив. Також писав, та це ж не Стас усе робить. Ні, не Стас усе робить, я не все роблю. Це роблю я, робить Віка, наш оператор, і ще й Богдан допомагає. Боря тільки їсть.
Калітку, ого, вітер, да, аж трубку здув.
Нема ніч мінус два.
На ніч стоїть сьогодні мінус два, представте. На ніч мінус два. А це нам ми завтра з утра ріжемо. Завтра з утра понеділок. Будемо різати, от представте. Ну, утром узнаємо, мінус два.
Ну, було плюс п'ятдесят на сонце.
Ні, було ж, да, жара, що так просто в машині показував, от ми їхали, їздимо, в машині показувало двадцять шість двадцять сім градусів тепла. Представте, зараз різко ночі два градуса. Ну, я думаю, мороза не буде, буде то нуль плюс один, то таке. Ну, так. Що по крупорушкам? По пшениці я вам хочу сказати, що в нас є ще, ну, не знаю, на мою думку, ну, тонн сорок у мене є. Ну, може тридцять п'ять. Ну, воно, бачите, обманчиво лежить, ну, куча здорова. Там висока, тут, ну, тонн тридцять п'ять.
Не, ну вживую лучше по этим, по камерам. Вживую більше.
Вживу більше, да? От Віка знімає, каже, вживу більше, ніж по камері. Ну, ні, ну вона не маленька, ну, то просто екранчик маленький. Но діло в тому, що е, мені на цей год небагато треба буде брати. Тоже будемо брати по уборці, але небагато. А ви як думаєте, які будуть ціни? Теж напишіть, бо багато ж фермерів нас дивиться. Також скоро привезуть крупорушку. По-моєму, він казав на двісті двадцять і, і одна на триста вісімдесят. От мені інтересно перевірити на триста вісімдесят, яка вона буде. Який буде ефект у ній. На цій крупорушці, це моя, я її переробив, обновив, йому віддав. Ножі поміняли, покрасив, порядок привів, перемазав. Я тут б'ю сою на ній, ось соя в мене тут пуста виварка. У виварку б'ю сою. Потім віса, все це важу, засипаю в бетономішалку і готовлю корм для свиноматок, які кормлять поросят. І роблю в бетономішалці корм для поросят, оті дев'ять штук, що в мене вже піднялись, вони не маленькі, вони вже здорові. Оце тільки на що я використовую свою крупорушку. А так все ж б'ю цією. Потім, коли ми трошки виріжемо здорове наше поголов'я, тоді да, я вже буду робити, виходить, пройдуть опороси, будуть багато малих поросят, тоді я вже буду, звісно, бити на ній сою, зернову групу, все це змішувати, все намішувати, щоб об'єм основний робити тут. А маленьке просто подробити, якщо там останеться якийсь ще на доріз, то їм в мішки понасипаю та й все. Бо от на в середній клітці на верхніх щелях їдять раз в день, я насипаю два відра, вони щось взагалі слабо їдять. Оці на нижніх щелях ці більше їдять, чим, а тих більше і менше їдять. Чого так не йде? Я цим теж Вікі кажу, давай їм сипати менше, бо тільки жиріють. Їх от буквально три неділі зараз, і ми їх уберемо. шість штук по дві в неділю, якраз три неділі. І потім перейдемо в середню клітку.
Щоб ви знали, ми будемо старатися так е, кожну неділю по два штучки вбирати. Так що кому там треба буде, так само, хто брав у нас неоднократно, хто знає нас, хто в- на постоянній основі у нас купляє, той знаєте, що понеділок, вівторок ми ріжемо. І кому там стейк чи шашлик, зарані позвоніть до понеділка, вівторок. Ми ж як заріжемо, вам вже ж е, наріжемо шашлика, замаринуємо или стейки. Ну, це кому треба буде. А так ми в основному, ото у нас шашлик, башлик, тушонка і копчене сало, копчене м'ясо, копчені ошийки, все таке. Нічого не міняється. Коротше, отак, друзі. Що ще нового у нас? Нового такого нічого нема. Похолодало, я викосив за двором з тої сторони усе, викосив перед двором з тої сторони все. І оце ж задумав косити отут передню часть. Отут біля сарая. Ну, пошліть покажу. Тут я вже викосив, отам. Ну, другою косою косив. А це мені осталося це тут трошки за сараєм. Ось між сараєм, за ангаром і отам за сараєм. І все. І я вже в о, в цьому году все пройшов повністю, один раз покосив.
Один раз.
А?
Один раз.
Один раз, да, а ще разів, ну, чотири, наверное, п'ять отак за все літо треба буде косити. Ну, а так. Е, Холодно, ну і хорошо. От завтра різать по холоду хорошо. Мух нема, нічого нема.
Нема, пропало.
Отлично. І що ми ще надумали? Надумали додати ще один кондиціонер у кухню. У нас там в кухні, ви бачите, де ми розбираємо, є кондиціонер. Ну, вон за трубою видно, да? Це йде кондиціонер в оцю в перву комнату, що в нас раніше була, де ми розбирали, де я сало нарізав. Там ми зараз розбираємо. А це я хочу поставити кондиціонер в оцю здорову комнату. З цієї сторони поставлю, да, в кухню. Де ми положили, виходить, де в нас кухня, де воду провели, де положили плитку чорну. Оце ж оця комната здорова, оце сюди хочу ще кондиціонер поставити добавочно, бо жарюка, кажуть, буде ще більше, чим була прошлим літом. Тобто підготовимося зарані, щоб отак, допустимо, ми там щось робимо, щоб нічого не пропало, щоб було все. І, коротше, заказали кондиціонер спеціалісту, він привезе кондиціонер і сам приїде і буде встановлювати. Отак. Ех, що там ще в мене вопроси питали? Як себе чувствує шлакоблок в цьому сараї у ваннах? Ще мені отаке пишуть.
Отлично. Вопросів по шлакоблоку ніяких немає, именно по цьому сараю. По цьому сараю, ось що ми зробили, ми вирили яму, викопали, виходить, яму в землі, обложили все шлакоблоком. То я вам скажу, вопросів взагалі ніяких нема. От слова взагалі нема.
Боїться.
Піч, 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 піч. О, на ті дев'ять штук, що я казав малі, оце я для них делаю бетономішалкою. І для тих, хто корме. А ці, а ці дуже мало їдять. Ми їх і проглистогонили, всіх ето, думали, може глисти. Нічого подобного. Ось отут буде сало взагалі мізерне, оце в коричневих. А оці ось білі, ну це
Морда яка в нього другого. Морда.
отого.
Необична.
А оці білі це такі будуть жирненькі. Ось оцей, що бігає. Отой. О, той теж здоровий, да, той білий. Ну, оце ж на літо і буде що вбирати. І плюс там же ті дуже повиростали, на, що со свиноматками. Оце ж треба їх як уберемо, укріплю оцю перегородку, перероблю, зроблю, щоб не так шаталося. А так взагалі по сараю питали, щось розвалюється си- чи сипеться, нічого не розвалюється, нічого не сипеться. Ну, єдине, це ж вони обдирають краску. Е, мухи, мухи гадять на потолок, бачите, отак пятна чорні. Раніше там люди писали, що це плесень, ну, хто не розуміє. Це мухи именно края обділують заліто, ото треба красити. Оце ж у них хороше настроєння, бачите, бігають, бігають, що ми зайшли. От дивіться. От раз, два, три. Ось дивіться, в них кілограм, мабуть, по, по сто не буде. Отака голова, а в ньому кілограм шістдесят. Ось, ось стоїть, ось. Дивіться, голова більше, ніж він. Оце перві признаки, що це пішов переводняк. Оце вже все. Це е, hasta la vista, baby, вирізай усе, міняй поголов'я. Якщо отакі калічі попадаються, все, останавливай весь движ і міняй свиноматок.
А ми ж так і зробили.
Ми так і зробили, я людям вік кажу, що оце перший признак, отака голова є, ой, свиноматка, отака, дивлюсь, голова, свинка така. Все, убирай її. Жарь шашлик, не заморачуйся. Діла не буде, ти просто переведеш своє время.
Там мені раніше, та Стас, то в них там е, глисти. Ні, оце воно, он, гляньте, оце е, ось, десять місяців. Оце десять місяців, оце. Ось десять місяців. Кілограм воно вісімдесят-дев'яносто. І оте десять місяців. десять місяців, ви представляєте?
А отим скільки?
А ви помните резу... Ой, Віко, ти мі- Це я навіть не знаю, місяця, мабуть, чотири, да?
Нема.
Нема?
Нема.
Я не пам'ятаю, скільки, а ну, друзяки, ви не пам'ятаєте отим білим місяця три або чотири, десь так. І от дивіться, що таке ото Ефка покрита була. Да, в неї проблеми в свиноматки, ну то Ефка була покрита дюрком. Гляньте, які е, льви. І гляньте ось, воно все разне. І гляньте ото один виводок, да, вони, бо- вона відказалась від них, в неї молока не було, вона боліла. Ну то проблема в свиноматки. Там всі як один в один линки, а ці гляньте, одне, одне двісті кілограм, друге вісімдесят. От вам і різниця. Оце переводняки. Якщо голови пішли отакі, як кабачки, а воно таке, убирайте і не думайте навіть. Я ж чого і перейшов на нове, того що бачу, що діла не буде. Не буде, друзі, діла. Не буде. Е, Я вже і так, і так, і оттуда оставляв свиноматку, оттуда подивився, що вже пішов переводяк. Не знаю, чого воно так появилося. Мені там кажуть, та це ти такими хряками криво, то воно із-за цього. Ну, все може бути. Ну, получається, це літо пройде все. Ми повністю виріжемо цю клітку, нижні щеля і оті сім штук, що в нас там. Все, в нас нічого немає старого. Взагалі нічого. Тільки все нове. Нові свиноматки, нові поросята і ото вже нова лінія. Просто що со свиноматкою не, не вийшло. А так, ну там ж, ну давай зайдемо туди, покажемо ось. Е, я не помню, їм или три, или чотири місяці вік, от не помню. По-моєму, три місяці їм. Надо подивитися буде і точно, <clears throat> точно убедитися, скільки їм. І гляньте ось. <clears throat> Гляньте на сам рельєф. А ну, йдіть сюди, ідіть сюди, ідіть. Гляньте рельєф, гляньте длина, гляньте виражені, які передні лопатки, задки, гляньте, які вони на ногах. А що ж помінялося? Нічого. Ті теж були криті дозою дюрка, тільки бачите, яке страшне. І ці покриті дозою дюрка. Навіть признаки є, є тут, що і пятна, і на одному чи на двох пятно, чи на.
А хто це у нас кашляє? Ось гляньте, які. Вони як коні. Правильно, Вік? Ну, отакі, ось диви. Скільки йому місяць? Воно вже сто кіло, до ста кілограм. Вони, вони, в- оце ось порося, ось оце. Ось оце. Важче, чим оте десятимісячне. З отакою головою і саме отаке маленьке. Ну, то есть, ото все, то пере, пішов, я ж кажу, вовремя остановиться, як почався переводняк. Вовремя. І я ще кажу і наголошую, що хоч ви пиллю золотою корміть, якщо воно таке кабачок, діла не буде. А то там, ой, хімією кормлять там. Я б його радий би і хімією покормити, але воно не росте. І воно й не буде ніколи рости. Того, що це ото вже все. Нормальних генів там нема, а тут гляньте. Ну, ну дивишся і, і розумієш, що тут просто коники. Глянь, які вони всі масивні. І що якимсь там петреном крив, чи там ще чимось. Ні, обичним дюрком, як і завжди, на откорм, щоб було вкусне м'ясо і сало. Так дивіться, любо глянуть. І чого ж тут немає отакого кабачка, ті всі такі? Вони зараз примерно ще місяць-два пройде, вони витягнуться, будуть всі однакові. <clears throat> То, що нормальний виводок. І це при тому, що вони у нас боліла свиноматка, і вона їх не кормила, вони були дуже-дуже вялі. Що я думав, на- в них і діла не буде. Я їх ото посадив на предстарт потихеньку, потихеньку, і все. А поросята ж не винуваті, що з матір'ю таке случилось. І я їм дав нормальний корм, як вони вже могли їсти, і все, і діло пішло. Дивіться. Дивіться. Ну що воно, петрен чи що? Ні, дюрочком покриті обично. Того, що нормальні гени в самої свиноматки. Тільки побачили, що пішов переводняк, hasta la vista, останавливайтесь і міняйте свиноматку. Багато в мене питають: "Стасян, а де ти брав свиноматку? А де ти брав то?" Ну, відео ці є з номерами телефонів, ну там уже нема свиноматки. Там, по-моєму, наскільки я знаю, і тобі багато пишуть. Там наскільки там розписано воно до этого. Шукайте людей, хто займається більш-менш поголов'я, і, і купляйте там свиноматку. Ось бач, привикли трохи, да, як, і вже все, вже не, вже не бояться. А ви ж боліли, помните, такі чахлі були, а щас, диви, які, у, коники які. Я ще піднімав, помниш, неділі, не знаю скільки, неділі три назад чи місяць. Отак. І отаке дивиться і, і радується серце, що воно росте, понімаєте, що ви кормите. А вон диви, який здоровий. Диви. Аж страшно, як підходить. Е, Длінні які, гляньте, які длінні. Оце ж кажу, як длінні, оце ж діло буде. Е, буде діло, да? Не боїтеся вже, а то ж боялися, як я зайшов. От вам і все. Зараз поїлку їм підніму.
Отак, все, вже вище, ви вже, ви вже попідростали. Да, воно вже важче вік, чим отой рижий, отой з головою здоровий. Воно по весу важче, чим отой рижий. Глянь які. Так тут а ось зараз ще пройде два-три місяці, вони перегонять і тих. І красних, я имею в виду. Надо буде насипати. Молодці, хорошо їсте. Все, друзячки, я вам своє мнение сказав, все розказав, поділився. Тут я теж вам все розказував. Коротше, всім спасибо. Що вам треба робити? Хвости поставити вверх. Я вас піднімаю, обнімаю, кажу дякую і кажу всім пока. Все вверх.